Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про траметес різнокольоровий. Іноді траметес ще називають трутовиком строкатим або хвостом індички за зовнішню схожість забарвлення плодових тіл із забарвленням пір'яного покриву індиків. Траметес різнокольоровий – це гриб-сапрофіт. Він відіграє важливу роль у розщепленні лігніну гнилої деревини, залишаючи після себе білясту губчасту целюлозу. Росте траметес різнокольоровий на мертвих стовбурах або пеньках переважно листяних порід дерев – берези, дуба. Іноді зустрічається на відмерлих стовбурах ялини або сосни. Плодові тіла траметеса різнокольорового можуть бути як однорічні, так і багаторічні. Вони мають вигляд бічних сидячих шапок, якщо ростуть на гілках або стовбурах повалених дерев. Коли ж траметес зростає на пеньку, то форма його плодового тіла правильна, округла. Плодове тіло може досягати довжини до восьми сантиметрів при ширині до десяти сантиметрів. Плодове тіло складається із зрослих основами напівокруглих віялоподібних шапинок. Поверхня кожної шапинки шовковиста, з блискучими шовковистими зонами різного кольору – жовтого, сірого, голубувато-бурого, чорнуватого або коричневого. Край кожної шапинки тонкий, хвилястий і обов'язково на колір білий. Біле забарвлення краю кожної шапинки – це ознака, за якою траметес різнобарвний відрізняється від інших видів цього ж роду. Гіменофор траметеса різнокольорового трубчастий, спочатку білувато-жовтого кольору, пізніше буруватий. М'якоть шапинок шкіряста, біла. Траметес різнокольоровий – неїстівний гриб, без запаху і характерного смаку. Він не є отруйним, але в їжу не вживається, оскільки має жорстку текстуру. З нижнього боку плодове тіло траметеса різнокольорового вкрите глибокими порами і має білувато-кремовий колір. У складі плодових тіл траметеса різнокольорового виявлені бета-глюкани, які чинять активну протипухлинну дію, полісахариди К та полісахаридний пептид П С П. Дослідники виявили у складі траметеса різнокольорового біля тридцяти восьми різних фенольних сполук, включаючи фенолкарбонові кислоти, флавоноїди, терпеноїди, кверцетин і байкалеїн. Також виявлені харчові волокна, протеїни, вітаміни, мікро- та макроелементи, зокрема залізо, магній, кальцій, калій, фосфор, цинк та мідь. Препарати траметеса різнокольорового широко використовують у традиційній медицині, зокрема в країнах Азії.
Наукові дослідження показали, що екстракти із траметеса різнокольорового мають сильні антиоксидантні властивості, підтримують імунну систему людей, хворих на рак. Препарати плодових тіл траметеса різнокольорового чинять гіпоглікемічну, гіполіпідемічну, гіпохолестеринемічну, гіпотензивну, гепатопротекторну, антиоксидантну, протипухлинну та імуномодулюючу дію. Препарати із плодових тіл траметеса різнокольорового використовують при гіпертонії для зниження артеріального тиску, у лікуванні цукрового діабету, ревматизму, при захворюваннях печінки, для профілактики жовчнокам'яної хвороби, при лікуванні гепатиту та інших інфекційних захворювань, а також для відновлення мікрофлори кишечника і шлунку. Препарати із плодових тіл траметеса різнокольорового використовують також для підвищення імунітету перед оперативними втручаннями, під час проведення хіміотерапії та при реабілітації при онкозахворюваннях. Ще раз хочу нагадати, що вживати будь-які лікарські препарати, в тому числі і природного походження, потрібно лише за призначенням лікаря та під його наглядом. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.